Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий Titan Calypso на алюмінієвій рамі, на 26 колесах для дитини від 10 років, на ріст 140-160, на усилених подвійних обводах, системі Shimano 7х3, 21 швидкість. Має, значить, амортизаційну вилучку, швидкозйомні колеса. Гачочок забрали, відкрутили, дискові механічні тормоза передні, задні, в будь-який час можете замінити. Є в комплекті підніжка. Колір дуже такий прикольний, український, сірий, синьо-жовтим пишеть. Є ще в морській хвилі такий колір, оливковий. Комусь буде цікаво така лялючка. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або в Instagram, або в TikTok Ігор Бжик. Також можете заїхати сюди до нас в магазин СМТ Куликів, Львівська 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Там собі можете примірятися. Всім гарного дня.